Шановні ейч ар-лендівці, рада вітати, вітати вас сьогодні на понеділковому ефірі. <laughs> Так, з вами Юля Бадер, ейч ар-коуч, бізнес-психолог та е, ведуча напрямку комунікації та робота з людьми. І сьогодні я запросила вас на ефір на тему корпоративи, тимбілдинги та святкування. Альтернатива під час війни. Ось. Е, і насправді <laughs> ця тема, вона, вона стала актуальною не тільки зараз, під час війни, вона актуальна ще з часів ковіду. Тому що коли почався ковід, ми почали працювати віддалено, ну, ті, хто міг працювати віддалено, ось, і а ті, хто не міг, працювали все одно офлайн, але, але е, люди все одно не могли, ну, якби зустрічатися, і всі ці вечірки, тімбілдинги, гучні корпоративи, вони всі втратили актуальність, тому що, ну, було не до цього. Ви ж розумієте, зараз, звісно, що нам, українцям, згадати ковідні часи, ми такі, о Боже, <laughs> знаєте, в нас вони визивають посмішку, викликають, але тоді воно не викликало в нас посмішку, і нам було дуже страшно, ми переживали разом з усім світом цю, насправді, пандемію. Ось. Так от, якщо ми ще відкатимось туди, туди, де ще доковідні часи, то давайте подумаємо, яка взагалі мета, яка була мета цих корпоративів і тимбілдингів. Розумієте, от візьмемо за основу те, що ми ейч ар про бізнес. <laughs> Ось, і корпоративи, тимбілдинги, вони виконували якусь функцію в компанії, бізнес-функцію, розумієте? Якщо ми, як ейч ар, ось, о, роблячи ці івенти, організуючи ці активності, думали про те, що ми хочемо порадувати наших співробітників і зробити їх щасливіше, щасливішими, ну, це така достатньо дивна <laughs> ідея, тому що як нібито щасливі люди зроблять наш бізнес щасливішим. Ну, так, знаєте, ну, може, звісно, є навіть такі напрямки, але все ж таки, наскільки я пам'ятаю, як ейч ар про бізнес, та, наскільки в моєму оточенні і в моєму досвіді це є, то метою корпоративів і тимбілдингів завжди була єднання співробітників. Тобто, щоб на роботі в різного, там різні моменти, нюанси, в них можуть бути конфлікти, якісь там конструктивні, неконструктивні, робочі моменти, обговорення і так далі.
Ось. І метою корпоративів тимбілдингів було нібито, ну, типу, подружити людей, щоб вони побачили один одного з іншого біку, боку, щоб вони поспілкувалися, щоб вони мали спільні е, такі яскраві, приємні враження. І це буде допомагати е, налагоджувати в колективі здоровий клімат і, ну, якісь такі нормальні, адекватні людські відносини, стосунки. Ось. Тобто, ну, не метою було <laughs> робити їх щасливішими, чи е, нагодувати їх, чи, о Боже, там, напоїти їх. Де в, в декого було е, за мету це такі яскраві враження і зробити там замість на тому корпоративі щось там таке, коли запрошували зірок якихось виступати, що це best of the best компанія. Це, тобто це був такий навіть піар-заход в якомусь такому сенсі, знаєте, що потім співробітники розповідали, що в нас була та співачка, в нас був той співак, і ми там були, там в них вони грали тільки для нашої компанії, розумієте? Тобто це також піар-ход, але це не про щастя співробітників. Тобто, насправді, метою корпоративів і тимбілдингів було налагоджування комунікацій між людьми, між підрозділами, тобто, і чи такі яскраві піар-ходи. Ось. І як ми бачимо, от зараз, чи потрібно нам зараз е, ось такі схожі, е, схожі, чи потрібні нам зараз піар-акції? А чому ні? Розумієте? Потрібні? А чому ні? Що змінилося, власне? Компанії зараз конкурують за співробітників ще більше, ніж конкурували тоді, два чи чотири роки тому. Чи потрібні нам зараз заходи, які будуть єднати людей і налагоджувати між ними комунікації? Ну, потрібні, звісно ж. <laughs> А чого ж ні? Правильно? Тобто, незалежно від того, ви працюєте офлайн чи онлайн, якщо ми будемо дивитися на ось ці івенти, як на наші якісь бізнес-задачі, бізнес-процеси, які працюють на нашу компанію, то ми побачимо, що ті запити, які виконували корпоративи, вони так само актуальні, актуальні і зараз. І так, може хтось сказати, що це не на часі, це зараз така складна обставина, складні обставини, складні ситуації, що зараз там той воює, там обстріли, там ще щось. Так, я згодна, так і є.
Так і є, дійсно, ну, часи складні. І, але це не, не означає, що ми не маємо турбуватися про наш бізнес, розумієте? Тобто, якщо у вас, у ваших співробітників погана комунікація, то тут якби заходи, які її налагодять, вони будуть в плюс. Незалежно від того, ну, як би це так зараз, може, грубо прозвучить, незалежно від того, яка обстановка на фронті. Розумієте? Ви ж то не на фронті. Тобто, якщо коли ви будете на фронті, чи ваші співробітники, то це буде якась інша історія. Але поки ви заробляєте на країну, поки ви сплачуєте податки, поки ви надаєте робочі місця людям, до тих пір все це є актуальним. Є актуальним ці запити бізнесу. Це комунікація і це піар. Ну, піар з точки зору рекрутингу, тому що м, тут, е, я ж вже казала, що компанії конкурують за співробітників, і конкуренція ж нікуди не поділась. І коли співробітники думають, куди вони можуть піти працювати, де вони можуть піти працювати, е, то вони так само обирають. І так, зараз бізнес себе не дуже гарно почуває, не дуже там багато десь вакансій, але вони є. І співробітників в нас ще менше. І, як ми знаємо, зараз кадровий голод в українському бізнесі. Тому я вважаю, що е, ось ці всі івенти, ну, от, от корпоративи, тимбілдинги і святкування. Ну, що таке святкування? Так, ну, тобто івенти всі на часі, я хочу сказати. Що стосується святкування? Святкування, ну, мається на увазі щось таке гучне. Та, гучне, тобто концерти, зірки там і так далі. Ось. Е, можна і святкувати, якщо вам є що. <laughs> Знаєте, якщо у вашій компанії там ювілей, день народження, то чому ж це не відсвяткувати? Далі я ще запро- <laughs> розкажу, запропоную, як я пропоную це зараз святкувати е, своїм клієнтам і взагалі, як, ну, на яку концепцію звернути увагу для того, щоб е, якось було зрозуміло. Так? Е, тож, домовились про те, що актуальність цих івентів, вона існує і вона існує і досі. Ось, вже ми про це поговорили. Але ж так, от, ну давайте почнемо зі святкування. Святкування. От раніше були там гучні концерти. Раніше там це були корпоративи, там просто на дві тисячі людей <laughs> навіть я знаю, що компанії проводили такі корпоративи. І, звісно, що витрачали на, вони на все це, ну, великі гроші.
Зараз, звісно, що такі широкі форматні святкування, вони не дуже доречні, виходять, що ну, якось не дуже актуально, тому що ситуація в країні і настрій співробітників, він не такий, тобто не зрозуміють. І це нормально, це окей, ситуація змінилася, і ми як бізнес маємо під неї підлаштовуватися. Ось. Але що ж нам як робити? Як от нам <laughs> відсвяткувати день народження компанії? Е, дивіться, насправді є багато різних вих-, в-, варіантів, я ще розкажу про них, але якщо ми хочемо саме от таке святкування, саме от такого якогось свята, піар-заходу чи щось таке, е, дивіться, ви просто можете е, святкувати, але витрачати на святкування менше, ніж донатити. Тобто, коли ви задонатили, і ви задонатили більшу суму, ніж вартість вашого корпоративу, то ви про це, власне, можете так і сказати, що так, ми святкуємо, але вперше ми задонатили. Ми допомогли тим, та ми купили там дрони, сітки, машини, реби і так далі. Тобто в пріоритеті, звісно, що інтереси держави, інтереси, ну, то, те, що для нас, для всіх є актуальним сьогодні, тут нічого нового я не скажу. Але є місце і для свята. Ось. Чи взагалі, е, і, тобто це буде вже ваша така позиція. Як до неї, до цього можуть поставитися співробітники і взагалі чи є в них на це сили? Ну, насправді всі люди різні, і всі люди по-різному переживають навіть те, що з нами відбувається. І якщо хтось е, живе життя тут і зараз і намагається робити максимум для того, щоб триматись, для того, щоб жити, дихати і робити далі свою роботу, то хтось може вже втомився, і комусь може вже важко, і хтось може не зрозуміти. Тому тут дуже важливо мати таку чітку позицію, як компанії, чому ви вирішили святкувати, як я вже сказала, але і чому святкування для вас важливо, але не першочергове, <laughs> тому що першочергове – це допомогти нам отримати нашу перемогу. І тоді важливо дивитися на співробітників і на ті настрої, які існують, тобто яких людей у вас більше в компанії. Якщо у вас більше в компанії людей, які живуть життя, які мають активну життєву позицію, які ще не втомлені чи вже втомилися і знов набралися сил, то тоді має сенс святкувати. Якщо ж у вас в компанії люди, які знесилені, з емоційним вигорянням, з, з депресією, там, осінньою і з весняною апатією, то тут, ну, якби не до святкування, тому що це просто не буде мати того ефекту, який ви від цього очікуєте. Тому краще не святкувати.
Ось. Тобто, ну, це якось так, така, знаєте, загальна концепція, якою я хотіла поділитися. Далі, чим можна замінити, якщо ми не кажемо про святкування гучне, то чим ми можемо замінити якісь наші корпоративи і тимбілдинги? Я коли про це клієнтам розповідаю, вони завжди дуже дивуються, <laughs> що так можна було. Ми вже пройшли, коли був ковід, ми вже пройшли всі ці онлайн-квізи, всі ці онлайн-заходи, там ведучі і так далі. Окей, це все добре. Це все має, має місце. Якщо воно вам заходить і вашим співробітникам, то це окей. Але це не єдине, що може бути. По-перше, для того, щоб поєднати людей і в них налагодити комунікацію, можна навіть робити не якісь веселі заходи, а якісь серйозні заходи, які відповідають тій ситуації, в якій ми знаходимося. Наприклад, як деякі компанії, вони організують донацію, тобто донацію крові, донацію крові, так, своєю компанією. Тобто от вони збираються, і якийсь там день вони їздять і здають свою кров, там кілька там раз в квартал там приблизно. Ну, кожен місяць просто не всі люди можуть здавати кров. Ось. Тобто ось вони ось це роблять. Хтось збирається, хто може офлайн збиратися, там плете сітки, збирає дрони. Розумієте? Тобто це так само працює на нашу мету налагодити комунікацію між співробітниками. Єдине, що коли у вас там роблять дрони і плетуть сітки, то тут, якщо це там приходить туди керівник, то він не має бути керівником ще й там, знаєте, в цьому гуртку, так, гуртку допомоги. Тобто там е, треба по-іншому організувати роботу, щоб той, хто там був керівником в реальному бізнесі, щоб він займався якоюсь звичайною роботою, а керівником цього, цього процесів цих, так, волонтерських був хтось інший. І насправді це так само буде, я ж кажу, працювати на, на мету налагодження комунікацій. І піар-мета мета тут також є, тому що якщо це буде сітки, які сплели співробітники компанії, то про це також можна заявити, і про це також люди будуть знати, і, про, і це також буде плюсом вам як роботодавцю, тому що це говорить, що ви бізнес, який підтримує Україну, і це для багатьох людей важливо. Ось. Тобто можна робити якісь важливі речі. Ну, звісно, що допомагати дитячим будинкам, притулкам з собаками, з котами. Навіть якщо там ваші співробітники там раз на місяць збираєтесь, ви там тімбілдинг, там невеликою компанією, там п'ять-десять людей, їдете кудись в притулок і там гуляєте з собаками, то це вже так, це такий саме тимбілдинг, розумієте? Ось, а потім після цього там замовляєте собі піцу, то це такий самий тимбілдинг, Але він не є якимось гучним і святковим, і про це можна казати. Тобто це нормально. Ось. Що ще можна придумати з такого, як святкування, там якісь там корпоративи? Будь ласка, користуйтеся онлайн-дегустаціями. Онлайн-дегустації вина, онлайн готування, ну, вина чи виски, чи піва, це вже ви вирішуєте абсолютно. Тобто багато сомельє проводять ці заходи. Якщо вам потрібно, можете написати мені в особисті, я вам дам контакти тих, хто проводить. Ось, ну, не буду просто рекламувати гучно. Так само це онлайн майстер-класи з кулінарії. Ви можете сказати, що чоловікам це не цікаво, але я вам скажу, дивлячись, що готувати. Ось так само є кухарі, якщо треба, звертайтеся, я дам контакт. Кухарі, які проводять ці онлайн майстер-класи. І це прям дуже гарно залітає. Тобто в мене є відгуки, що люди прям дуже задоволені. Вони провели, там вони щось поїли, попили. Тобто це такий саме корпоратив, нібито, знаєте, таке саме онлайн-подія, чи офлайн-подія, до речі, <laughs> ось. І люди так само спілкуються, але тут нема ось цього гучного такого святкового, те, що зараз недоречно. Ось. Так що, тобто я думаю, що ми, ви можете в своїх співробітників ще спитати, що, власне, для них є цікавим, що для них є актуальним, і вони вам самі запропонують якісь такі цікаві варіанти, що вони чули, щоб їм було цікаво спробувати і так далі. Це можуть бути, до речі, ще, наприклад, обговорення українських якихось книг українською мовою, також дуже актуально. І збирається там якийсь гурток, там прочитали книгу протягом місяця і потім збираєтеся її обговорювати. І це також активність, і це також працює на всі наші цілі, які я вже, про які я вже казала. Але це не є святкування, це доречно, це актуально, це відповідає тій ситуації, в якій всі ми опинилися зараз. Якщо у вас є якісь ідеї, які ще активності може бути, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Я думаю, це може бути корисне для інших учасників, та й мені буде цікаво <laughs> ось, щось дізнатися. Дякую за увагу, дякую всім, хто подивився цей ефір в групі HR-LAND, всім, хто подивився на Ютубі. Всім па-па і до наступних ефірів!